Шановна Волинська громадо, позаду 2024 рік, третій рік протистояння ворогу, ще один рік, який ми прожили, захищаючи свою землю. За кожен прожитий у тилу день подяка силам оборони, нашим захисникам та захисницям і кожному мешканцю області, усім, хто продовжував працювати, допомагати та турбуватися про тих, хто цього потребує. Адже війна триває, а кожен день приносить нові завдання і виклики. Упродовж 2024 року для Волинської обласної військової адміністрації ними стали укріплення оборони та кордону на півночі області, захист критичної інфраструктури, забезпечення населення зв'язком у разі надзвичайних ситуацій, лікування та реабілітація військових та ветеранів, допомога внутрішньо переміщеним особам, оздоровлення дітей. Загалом у 2024 році з місцевих бюджетів області на підтримку сил безпеки та оборони спрямували майже 1,2 мільярда гривень. Вдячні кожній громаді Волині, яка долучилась до підтримки Збройних сил України. Своєю чергою, за дорученням Президента України та Ставки Верховного Головнокомандувача для оборони області збудували фортифікаційні споруди та невибухові загородження на першій та другій лініях оборони. Не менш важливий для безпеки мешканців області напрямок роботи – захист критичної інфраструктури. Аби убезпечити об'єкти енергетики від можливих ракетних ударів чи атаки БПЛА, на Волині злагоджено працювали голови районних військових адміністрацій, тергромад та керівники відповідальних підприємств. Тому сьогодні дякую за надійний захист кожного об'єкту. Зв'язок – це перше, що потребує кожен з нас, коли трапляється надзвичайна ситуація. Тож для безперебійного зв'язку в умовах відключення світла Волинська ОВА разом з районними військовими адміністраціями, громадами, операторами працювали над забезпеченням базових станцій мобільного зв'язку, генераторами та іншими джерелами живлення. Спільна робота триває. Лікування, реабілітація, підтримка військових та загалом ветеранська політика. Volyn стала важливим осередком для лікування та реабілітації наших захисників та захисниць, які повертаються з фронту. В області таку допомогу військовим надають у 25 закладах охорони здоров'я. Однак, окрім відновлення фізичного здоров'я, важливим є інтеграція ветеранів у суспільство. Мова по програмі підтримки, ветеранські хаби та фахівців із супроводу у кожній громаді.
Це надважлива частина політики героїв, на якій наголошує президент України Володимир Зеленський. Також важливою є програма забезпечення житлом військових. Цьогоріч область з держбюджету отримала понад 169 мільйонів гривень на забезпечення житлом ветеранів та сімей загиблих. З цих коштів додатково спрямували для Волині 59 мільйонів гривень завдяки ініціативі президента України. Загалом компенсацію на житло отримали 75 людей. Також потребують підтримки внутрішньо переміщені особи. Люди, які втратили своє житло через бойові дії. У 2024 році Volyn була домівкою для 43 тисяч осіб, які зареєстровані як ВПО. Для сприяння у вирішенні їхніх проблемних питань при ОВА та РВА створено відповідні координаційні центри підтримки. І найосновніше – діти, які потребують відновлення та оздоровлення. Це запорука здорової нації. За підсумками 2024 року послуги з оздоровлення та відпочинку отримали близько 9 тисяч дітей із числа родин захисників, внутрішньопереміщених осіб та тих, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Та говорячи про підсумки року, хочеться сказати і про здобутки. Однозначно, наш здобуток – єдність, стійкість та підтримка один одного. Дякую кожному, що будували, створювали, працювали на благо рідного краю. Volyn завжди була символом сили, традицій і єдності. Слава Україні! Героям слава! З Новим роком всіх нас!